Так, привіт всім, всім гостям мого каналу. Значить, сьогодні хочу я зварити такий багатослойний ламінат або ж Сан-Май. Центр у нас Х12МФ, на обкладки 30Х13 і 40Х13 через нікель. Скрізь, як бачите, проставочки нікелю. Попробуємо зварити. Перший раз я таке буду робити, не знаю, получиться, не получиться там. Ну, до цього я варив тільки не такі, трошки пакети простіші. Ну і тут теж те саме, тут трошки більше слоїв, тут тонча 30Х13, теж Х12МФ в центрі на ріжучу кромку. І 30Х13 і 40Х13, все те саме. Товщина пакету 16 мм, довжина 90. Ну, я думаю, це якраз на один клиночок, тобто не більше. Дуже багато часу займає сама підготовка, оце, блін, нарізати його, зачистити і так далі. Зараз, в принципі, будемо працювати далі, обезжирювати і заварювати пакет електросваркою. Я думаю, що деякі процеси буду показувати якоюсь нарізкою. Ну, не все зможу, але ну, більшість, я думаю, що більшість процесів зрозумілих я постараюсь вам показати. Кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Так що таке, поїхали. Так, заварив я пакети, значить, ось так вони виглядають, як бачите. Все одним швом. Ну і обов'язково зачистити це поверхність треба зачистити обов'язково. Що я й зробив, в принципі, болгаричем. Все, запалюємо горно і ставимо, хай гріється. Итак, ребята, вот результат. Два пакети, я вже тут дещо що-небудь малював. Відрізав я торці, щоб подивитись, чи є провари або ж не провари. Не знаю, чи покаже камера, значить, це у нас оцей багатослойний. Такий тут вроді з двох сторін зварилось гарненько. От, бачите, коротше.
Ну, поки що з торців зварене, то есть на дзвін теж все хорошо. Ну, середина це таке діло. Як покаже середина, хто його знає. Значить, тут теж у нас. Так, камера покаже чи не покаже. В общем, отаке тут у нас. Ну, зварилось, тут зварилось. А тут у нас є непровар. Його так візуально не видно, але біля центрального слоя там є непровар. Ну, це можливо із-за того, що тут був приварений прутик. Ну, в принципі, я його пущу на хвостовик цю сторону. Ну, як бачите, я так прикинув. Піде на хвостовик, можливо, воно далі там. Ну, в принципі, хвостовик там мені все рівно, мені головне, щоб сама ріжуча частина, сам клинок був добрячий. Хвостовик заховається, це таке діло. Плюс-мінус десь 5 мм. В принципі, таке. Ну, добрячі будуть ножі, десь по 140 мм довжиною. Цей широкий взагалі не знаю, можливо, там трошки зріжемо більше, бо цей широкий. Такі от. Ну що ж, далі термічка. Обрізати зараз поки не буду, хай пройде термоциклювання. А тоді вже перед самою закалкою я обріжу і зробимо закалку. Ось такі от. Так що, ну, далі буде. Так, ну що ж ми маємо? Значить, маємо таких два добрячих ножика. Ну, точніше, заготовки, ще вони не ножі. Так само і тут. Тут хвостовичок трохи поправиться, ще обріжеться. Цей такої форми, в общем. 135 или 140, щось таке. 140 вроді. І цей також. Цей ширина майже 38 чи що, щось таке чистого. Скрізь буде фальш. Тут трошки болгарича зацепив, скочив, поки обрізав обух. Значить, будемо робити глибокий фальш і далі спуски. На цьому так само будемо робити фальш, обух.
Не глибокий. Ну так, щоб відкрити малюнок. І теж спуски. Так як я й казав, там ото, що був не провар, це, ну, він вийшов на цьому хвостовичку. Я його просто банально заварив після загартування і зачистив. Тобто все такі от. Нічого в цьому страшного немає, воно все буде в руків'ї там, тобто йому нічого не буде вже. Так що таке. Ну, в принципі, якоби процеси нема, коли знімати, кажу так, як є. Результати процесів буду показувати. Ну що ж, далі працюємо. Трошки є таке, якоби на одну сторону. Я думаю, що слюсаркою поправимо. Тобто слюсарочкою витягнемо. Так що такі от. Поставив стрічку. Зараз обдираємо поки що чорнову. І далі вже будемо доводити його. Ну, дивлячись там, який узор, якщо буде хороший малюнок, будемо доводити до 180 зерна. Далі будемо руками під поліровку або під сатин. Так само ж на цьому. Якщо плюс-мінус буде лягати хорошо сатин машинний, будемо, значить, до 320-400, далі скотч-брайт. Буде машинний сатин. Ну, це все залежить від, блін, навіть не знаю, що сказати. Буде в процесі видно, так би мовити. Тобто я все буду бачити там. І буду вже знати, що мені хотіти. Чи мені хотіть його заполірувати, там, чи ще що-небудь. Коротше таке. Якщо красиве буде щось, будемо під поліровку. Ну що ж, дивимося, їдемо далі. І так, ну, в общем, сьогодні я вам вже покажу остаточний результат своєї роботи, своєї ковочки. Тобто, як вийшло, як зварилося, що до чого. І взагалі, тут є і плюси, і мінуси. Тобто, є проколи мої, косяки мої. Ну, хоча на помилках вчаться, так би мовити. І, в принципі, я не розстраююсь. Значить, як я показував на відео, ми кували два ламіната. Один ножик я вже зібрав, і він, до речі, вже в продажі.
Інший просто остається в колекції. Чого він остається? Бо тут такий нюанс вийшов на цьому ножику. Ну, як бачите, воно все гарно зварилось, тобто все окей, чотенько, без ніяких тут це є. Але що головне, що інша сторона без однієї накладки, тобто вона, точніше обкладки, вона з цієї сторони. Я просто проморгав центр. Не знаю, як це сталося. Коротше, ну, мій косяк. В общем, я не додивився і вийшло так, що на цю сторону у нас стільки обкладок, а на цю, в общем, стільки. Зварилось, все чотенько. Були поверхневі непровари, але вони забралися слюсаркою. Тобто, ну, таке теж буває. Тобто, ну, можливо, десь не дочистив, можливо, ще щось. Тобто, ну, таке може бути. А ще великий, великий мінус, то, що немає плоскошліфу. Якби був би плоскошліф, воно б зачищалося б на одній площині. І, ну, це великий плюс. Так як немає плоскошліфа, в руках його зачищати на гріндері, це трошки, ну, такі моменти бувають, що десь попадає непровар. А так, як бачите, зварилось гарно. Малюнок дуже красивий, навіть, ну, мені сподобався в таких от чотирьох накладочках тонесеньких. От такий малюнок. Це, ну, це дуже-дуже красиво і, в принципі, будемо пробувати на 4 робити в дальнейшем. Ну, а це вийшло на 2. Ось такі от. Теж такі, такі хмари, там, чи як сказати. Я його не протравлював, я його просто заслюсарив, там, поганяв скотчбрайтом і, в принципі, на цьому все. Це один і інший. Як оказалось, що обкладки у нас, я просто попутав, у нас обкладочки були із 65Г. І вони стали такого синього, темно-синього відтінку із-за того, що я їх протравив, а потім поставив на відпуск клинок. І зробилась така темно-синя оксидна плівка. Ефект дуже хороший. Ефект дуже хороший. Ну, це мені подобається, що такий вийшло так.
Нехотя, ну блін, вийшло так класно. Так само тут все зварилось, все чотенько. І так само на цьому клиночку був непровар, який забрався слюсаркою. Чітко видно нікель, як бачите. То есть, ну, було в планах його під поліровку, але я вже не хотів знімати із цих обкладок оцю ж оксидну плівку. Вже я вирішив його оставити таким, як є. На руків'я я поставив такий клен, брусочок. Це моя стабілка. Я стабілив сам. І проставочка рогу в полімері. Ну, кусочки рога, не знаю, це олень чи лось, чи що, не знаю. Це такий мені бонус підігнали. Я його поставив, щоб він трошки, так сказати, співпадав з руків'ям. Ну і больстерок, не знаю, чи камера моя покаже. Фактурований больстерок набірний. Як би так показати, щоб було видно. Верхня частина бронза, нержа і нижня частина латунь. Такий в трьох металах. Чому роблю фактуру? Бо, ну, поліровка, чесно сказати, довго не тримається. Дуже часто руками і пальцями вона шурхається і, в принципі, зразу видно полоси. Тому рішення частенько я приймаю робити таку фактуру. Тут зробив черніння, тобто є в мене така хімія, яка робить черніння. Тут я вирішив черніння не робити, ну, щоб воно було трошки такий вигляд естетичний. І, в принципі, вийшов ось такий доволі, доволі непоганий робочий ножик. Ось, як бачите, доволі непоганий, хороший ножик із такими темно-синіми обкладками. Так що, значить, плюси цієї роботи. Тепер я знаю, як виглядає і як вариться от такий от багатослойний ламінат. Ось такий от. Я думаю, що в дальнейшем будемо пробувати його варити далі. Тобто, ну, це круто виглядає. Ну, і як бачите, що якщо його полірнуть, допустим, ну, я думаю, що вигляд був би просто шикарний. І тепер я знаю, як робити ось такі синенькі обкладки. Так що це тільки плюси цієї роботи.
Ну, цей, я думаю, що я його зберу десь згодом потім для себе, чи там, можливо, десь, не знаю, можливо, десь розіграю колись. Ну, це таке. Зараз я просто його відкладаю в сторону, він в мене буде лежати, там в мене ще пару клиночків є, і просто чекатиме свого часу. Слюсарочка тут трошки була, тут дві сторони і різні по градусах. Бо слюсарка, щоб зловати центр, треба було трошки його перекидати на гріндері в різні сторони і ловати центр, в принципі, і дотримуватись ліній, цих ліній на фальшу. Але все-таки я його витягнув. Я думаю, що десь, можливо, комусь підгон буде. Це, ну, не вопрос, ножик, ну, викидати такі речі, ну, ніхто не буде, ніхто не собирається. Це робочий ножик. Я думаю, що дискомфорту в роботі він ніякого не задасть. Термічка вийшла десь приблизно на 59-60 одиниць. Ось таке. Ну, за скло так еле-еле хапається. То есть, ну, я рахую, що це плюс-мінус 59, 50, 59-60 одиниць термічка. <clears throat> Ну, в принципі, все. Кому що сподобалось, якщо подобається ця тема, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, лайкайте, піднімайте активність. Я думаю, що, ну, так як я вже цією справою трошки займаюсь, ну, буде частіше якісь, можливо, буду процеси знімати. Чесно, блін, надо хороша камера. Я думаю, що в дальнейшем буде, можливо, телефон поміняю чи ще щось. Щось придумаю з камерою, щоб якась якість була і так далі. Тобто, ну, тоді можна буде і процеси знімати, і є можливість. Я думаю, що будемо працювати. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Всім дякую.